Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні постсистеми, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. У цьому відео ми розглянемо, як створювати та проводити документи з переміщення товарів в нашій P O S-системі. Готові? Тоді починаємо. Існує два типи документів: витрата для точки, яка відправляє товар, і надходження для точки, яка його приймає. Для роботи з документом переміщення перейдіть у розділ «Документи», підрозділ «Торгові», пункт «Переміщення». Для створення документа натисніть кнопку «Додати переміщення плюс» і заповніть всі обов'язкові поля у вікні, а саме номер документа присвоюється автоматично, дата документа, торгова точка, тип документа, куратор, коментар. Після заповнення натисніть кнопку «Додати». Додайте товари в документ, вказавши їх кількість та одиниці виміру. Після заповнення необхідно натиснути кнопку «Створити». Для швидкого підбору товарів можна виконати підбір товару за постачальником. Для цього натисніть «Товари за постачальником», оберіть постачальника та натисніть «Отримати товари». Система автоматично додасть усі його товари, якщо вказано основного постачальника. Потім вкажіть кількість, ціни та одиницю виміру, після чого натисніть «Відправити». Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати з документом переміщення в PayKit P O S та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.